Через ворожі атаки українців просять економити газ та електроенергію. У Житомирі ще не почався опалювальний сезон. сімнадцятого жовтня ми вирішили запитати житомирян, як вони готуються до зимового періоду.
Підготовились, ми зробили у себе частний будинок у нас, такий як мангальчик, в случае чого, як то кажуть, щоб можна було <laughs> приготувати їжу чи ще щось.
Ну, ми також готуємося до опалювального сезону, також маємо якийсь генератор, павербанки купили, щоб заряджати телефони, свічки, ліхтарики. І якось так.
Павербанки є, але альтернативні джерела енергії я не використовую, на жаль. В квартирі поки тепло, не прям так холодно.
Ніяк не готуюсь, тому що просто-напросто у мене централізоване опалення, в мене немає іншої змоги. Би була в селі і дрова були б, то було б класно. Ну, павербанки – то це святе, свічки, ціла коробка є. Але вони не спасуть від тепла, вони не дадуть стільки тепла, скільки треба. Було сімнадцять градусів, камінчик поставила то десь до дев'ятнадцяти, але ми його вимикаємо, бо то дуже дорого.
Цьогоріч ми купили кондиціонер, ставимо на опалення, газова духовка і теплий одяг.
Можливо, якось до блекаутів готуєтесь?
Ні, не готуємося. У нас є село, <laughs> де є дрова і пічка.
Перевірили вікна, у нас індивідуальне в квартирі. Якщо не буде газу, поїдемо на дачу. Заготовили дров. Отак і готуємося. Є у нас генератор, купили в минулому році ще. Діти допомогли.
Павербанки, да, дійсно, що потрібно купувати, ну, для того, щоб себе там зберегти від, можливо, подальших відключень світла. А так, в принципі, тепло просто вдягатися, <laughs> та й, та й все, в принципі, все буде чудово.
Запасаюся позитивом, <laughs> хорошою енергією. Стараюся, мабуть, запасатися свічками, так. Павербанки в мене є.
У мене вже є обігрівач, я вже закупила чай. Сподіваємось, що буде тепло. Павербанки є, і ці е, ліхтарі, які заряджаються від ю ес бі, також є, бо хто його знає, що воно буде.
Дрова заготовляємо. Саме головне – це щоб люди духом не падали. І ми переможемо, ми житомиряни.
Купляємо теплі речі. <laughs> Блекаути вже є. Ми з села, то вже є. Я так думаю, мабуть, дев'яності наступили. Але я думаю, що колись треба потерпіти, можливо. Так, аби перемога була і пошвидше.